496-й день в Канаді, 22.10.24. Ой. Сьогодні я хочу цілий день спати. Нарешті сів на своє сонне крісло. Я завжди, коли сідаю на нього, то хочу спати, бо сідаю так незручно. <laughs> Треба ноги розпростерти. Сьогодні вівторок, якийсь сонний вівторок. Не тільки я, в школі теж студенти, кожен другий позіхав, каже, спати хочеться. Напевно, погода. Сьогодні вже знов жара, сніг розтопився. І це. Ну, як жара? Тепленько. Зранку я ледве встав, але проснувся, зібрався і потопав. Пішов перше перевірити кондиціонери, чи там все нормально, я їх виключив, чи нічого не замерзло. Якраз добре, що пішов, включив підігрів опалення, ще повключав опалення, де бачив. Треба всюди перейти, повністю обійти всю вежу. Собі завтра, напевно, зроблю таку екскурсію. Завтра або післязавтра, вже завтра буде Алекс, то вже нехай робить заявки, там заявок багато нема, нехай робить заявки, а я буду цей. А я буду ходити оглядати. О, пішов до комп'ютера, видрукував накладні, пішов до себе на четвертий. В мене ще залишився в коробочці тортик шоколадний. В мене ще є тортик шоколадний. І з бананом я собі залишив. Я по 3 банана в день їм. <laughs> Бананів повно. От. І поїв, попив кави і пішов далі. Пішов працювати, знайшов я, зустрів Рамадана і відправив його до цих, що перевіряють ці пожежні системи. І головне кажу, почекай на 27-му поверсі, вони зараз прийдуть. Будь тут, нікуди не йди. Все, що треба робити, чекай, і все, зараз не прийдуть. І вони прийшли за 10 хвилин, а його нема. Він пішов собі вниз. Захотілося йому вниз. Ну, чувак несерйозний. Але ну що зробиш? Який є? Він типу помічника. Ну, як помічник він справляється. Я йому кажу, що робити, якщо треба щось допомагаю, але таке, от він вже таку простеньку роботку може робити. Я походив, позакривав заявки. Не було нічого такого. Ох, нічого такого серйозного. Балконні двері були, двоє балконних дверей, там опалення теж в одній квартирі не працювало. Треба було підкрутити дещо. Поробив, пішов додому, пообідав і так спати хотів, що пішов в обід на годинку поспати. Ну, після того, як поїв, ще кимарнув, вирубався, капець. Я вдень не люблю спати, взагалі рідко коли сплю. Але сьогодні вирубався і зараз хочу спати. Зараз піду в душ і в ліжко.
От. День пройшов, після того повечеряв і пішов до школи. Повечеряв знов так собі в розвалочку, сів, нормально на півгодини, тому відео не записував. Смачно повечеряв і пішов до школи. Школу відбули, стандартна програма, easy цього вчителя. І далі от прийшов додому, побігав. Як би не було тяжко, як би не хотілося спати, все одно пішов в тренажерний, побігав, спалив 188 калорій, 10 хвилин пробіг. Красота, задоволений, прийшов, покачав прес по своїй програмі, зробив протеїнового порошка і ще на цьому крузі 3 підходи по 8 раз. І все. Я вже хочу постояти в гарячому душі. Було би добре ванну прийняти. Ні, не хочу, не сьогодні. Піду зараз в душик і все, і в люлю. І в люлю відпочивати. Все, вистачить на сьогодні. Па-па.